Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять сьоме грудня, слава Україні! І так, друзі, багато людей від мене чекали відповіді стосовно шприців для заливки пенополіуретану. Я використовував шприци, е- зроблені токарними роботами, це із алюмінієвої труби. Ну, давайте вже покажемо, Машенька, я покажу. Вот такі. І в цих шприцах, е, ну, в будь-якому випадку е, приймав участь токар. Ці шприци я самостійно не міг зробити, так як треба було і токар, і тому подібне. І по великому рахунку ці шприци, такі шприци підходять тільки на невеликі вироби, от як в частності у мене нуклеуси. Ну а, наприклад, уже такий корпус ляти, краще все ж таки е, мати е, сто десяту трубу, ну, і вона добре перемішує і робить. Е, я випробував. Е, можу відверто сказати, що можу обійтися без токаря, можу власними силами виготовляти такий шприц. Но він, друзі, не виходить дешевий. Він не виходить дешевий. Ви чекали відповіді, я казав, якщо зроблю, якщо в мене вдасться, я вам скажу і приймете рішення, чи він вам потрібен, чи не потрібен. Ціна такого шприца буде вартувати від тисячі гривень. Це такий же. Отак це виглядає. Від тисячі гривень. Як сказати? Тисяча гривень много, це не много, мало, це не мало, Бог знає. Но як він допомагає в роботі, в будь-якому випадку це плюси. Якщо використовувати якісь ємкостя, ємкостя, вони не вічні. Такий шприц, якщо ви будете використовувати нормально, не кидати його, не ламати, буде по великому рахунку працювати дуже довго. У нас ще за нашу практику ні один шприц не вийшов із строю. Навіть уплотнительні е, резинки, ці, котрі використовуються для цих е, целей, особо ще й не міняли. Особо не міняли, як від начала поставили, ну це новий шприц, а оце, наприклад, старий. Ні, тут нова резинка, а отут стара стоїть, мабуть. Так. І ще навіть їх не міняли. Так що воно ходить довго, допомагає в роботі, ну і стоїть від тисячі гривень. Чому від тисячі гривень? Бо це залежить від довжини. Бо є невеличкі, є трошки довше, а також можна, друзі, і робити вже сто двадцять, шприци сто двадцятого діаметра, бо вони підходять для таких корпусів, от як Хімікселент дванадцятирамочний, бо там іде більше трьох кілограм за один раз треба змішати і вилити. Там шприци, ну такий діаметр замалий, бо туди дуже висока колба, виходить незручно мішати. Там я вирішив для себе зробити сто двадцятий діаметр. Зараз продемонструю.
Цей шприц виглядає так. Цей шприц виглядає так. Но е, функціонал цього шприца, вернее, виробництво цього шприца, воно трошки відрізняється від цього. Тут трошки інакше сам е, поршень, так як під такий діаметр неможливо було підібрати в такий сальник. Тут потрібно було е, підбирати трішки інакше, скажімо так, е, деталі. І ну, воно теж працює, теж все добре. Ну, зараз він не смазаний, е, на суху його толкати без толку. Ну, тут є невеличкі нюанси в цьому шприцу. Якщо цей шприц е, за рахунок одних е, комплектуючих робить по одному, то цей за рахунок других комплектуючих трішки по-інакшому працює. Ну, воно все працює, але цей желательно шприц перед тим, як обробити, не тільки смазати, а також і капнути е, трошки білого компоненту для того, щоб смазало само уплотнительне кольцо, щоб воно більш скользило е, по шприцу. Бо якщо на суху, то воно, ну, тяжковато ходить. Ходить або тяжковато. Коли воно трошки смазано, воно набагато краще ходить. Отак це виглядає. Не знаю, кому потрібно буде, звертайтеся. Я їх не маю готових, я тільки заказав вироб, ой, заказав деталі, мені зробили деталі, вони прийшли, я самостійно для себе зробив деяку кількість шприців, орієнтовно порахував, яка би могла бути вартість даного шприца, і вам озвучу. Якщо треба, якщо насобирається якась кількість, я не знаю, там п'ять-десять бажаючих е, замовити шприци, туди замовлю конкретно під вас деталі, е, обговоримо довжину труби або трьохсоту, або двісті п'ятдесяту, обговоримо, якщо треба, сто двадцять п'ятий діаметр е, його. Ви приймете рішення, ну, хоча краще, от це вже зрізана труба, це п'ятдесятка труба, зараз вона зрізана на тридцять три сантиметри. Краще все ж таки, якщо хтось хоче великий діаметр, та робити повністю п'ятсоту трубу, робити його повністю, скажімо так, на цей шприц, а ви вже методом путем научного тика своїм будете підбирати, яку вам довжину треба. Коли вже вирішите, яку вам треба довжину, ви відріжете стільки, скільки потрібно, укоротите самий шток, так як це різьба, ви просто відкрутите ручку, відріжете скільки вам потрібно і підлаштуєте вже під свій об'єм. Ну, щоб не іспортити, бо можна зробити тридцять три, а вам би треба було тридцять п'ять, наприклад. Так що, друзі, цей шприц ще буде дорожче за рахунок цієї труби. Таких труб не можеш піти в епіцентр купити, це я зовсім із Києва замовляю. Там, де замовляв один раз, вже їх нема, бо я вже два рази замовляв. А оце другий раз знайшов уже зовсім в інакшому місці, і ціна зовсім відрізняється і тому подібне. Так що, якщо кому треба, можеш зробити. Ну, от така ціна. Треба, треба, не треба, раді Бога. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!